Як заробити грошей по російськи? Которий поїде для свого ну, ну, дура. Оно моря ну, попасть. <реш> <реш> У Луганську гострий дефіцит бензину. Что То в Луганське вообще смотрю з бензином так плохо стало Что... Що... А жителі Калуги просять вдарити по своєму військовому заводу. Бить <реш> по... Воєнному заводу тайфун в Калугі Ці та інші новини. із Запорєбріка від першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально інформаційного шоу. Як там справи? Ворк останні. Поїхали. Жителі ДНР урочисто прийняли гуманітарну допомогу з Псковської області, цілих дві тисячі пляшок води. кажуть, на сам ролик витратили більше ніж на всю допомогу. Сегодня ресурсный центр добровольчества Псковской области при поддержке ОО «Водоком» в рамках работы регионального штаба Мы вместе осуществляет отгрузку более 2000 бутылок питьевой воды. И это является важным шагом на пути к поддержке людей. Основная миссия добровольчества быть рядом с тем, кому нужна наша помощь. Туди поїхали пляшки, таємниця, але явно не втомлювати спрагу людей. А от у Луганську гострий дефіцит бензину. І місцеві а? почали масово зливати пальне з припаркованих авто. Що в Луганській взагалі з бензином так плохо стало, що не першу машину бачиш там з відкритим лючком. Походу, у кого то бензин злили. Так що лучше ставте машини свої на парковках. Тому отслід бензін. Тобто тепер сигналізація потрібна не від викрадення авто, а від викрадення баку. А от у Маріуполі місцеві скаржаться на дедалі гірші проблеми з водою. Кажуть поки що трохи краще, ніж у Донецьку, але крани уже крутять у тому ж напрямку. Я жильцов нашего такого Азовский, у нас уже больше месяца нет воды. Недели две назад на нас обратили внимание, стали подводить воду в бочечках, за большая благодарность. После привезли бочку технической воды, воды еще в ней нет, но должна быть. Но хотелось бы очень обратить внимание, потому что вода была у нас в кране, в трубе, как у всех нормальных людей. Но спасибо, что пить тебе будет привезли. Решился вопрос, но это все время. -то. А тим часом на Росії житель Калуги просить вдарити по своєму військовому заводу. Бо зарплату не дають, а терпіння закінчилось. Бійть по воєнному заводу тайфун в Калугі, пожалуйста. Зарплати не платять. Вже второй місяць. А от як заробляти гроші на Росії знає наступна героїня. Мама, я собі парня найду, який пойдеть на СВО. Він умрет, а у мене будуть бабусі. Дочка багатодітної блогерки. Так наговорила на маму, що поліція вже розпочала перевірку. Мама, знаєш, що я парня себе найду такого, який поїде на СВ. дура. Він умрет. Ну, дура. Он умрет? У мене буде попасть. Взагалі пальне. <різь> Ось такий простий бізнес по-російськи. А разом з тим рейтинг Кремля в російській армії нульовий. Жодної довіри немає. Про це говорить Губарєв, що російські військові не довіряють ані путіну, ані російській владі. Рейтинг Кремля в Внутрі армії нульовий. нульової. довіри немає ніякого. Довіри немає, панімання є собить, яке відбуваються, а довіри ні. Вже напевно всім набридло, що все йде за планом, а плану немає. І нічого дивного, просто в російському державному телебаченні, яке всім розповідає про денацифікацію боротьбу з фашизмом виступає людина, яка открыто называя себя расистом и ксенофобом. Видите ли, Иван, так. проблема в том, что я расист. Ну, я такой откровенный расист. Угу. И в западных э, понятиях я ксенофоб. Вообще, в вот. человеческих понятиях ксенофоб, Что подпадает под западные ограничения. это другое Да. Вот, тем не менее, у меня есть, знакомые в Германии который является главным редактором небольшого журнала. А. Вот. И, э, взгляды его в значительной степени совпадают с моими. Ну, Он просто высказывается осторожно Тоже зигует под подушкой? Аккуратно спрашиваю. Ну, я не зигую под подушкой. Да. Вот. Я просто говорю это о это том, зима. что я считаю определенные взгляды нормальными угу. и свойственными любому нормальному человеку. А це Луганськ черга до лікарні. Щоб потрапити до реєстратури, її займають о п'ятій ранку. За часів України такого й уявити було неможливо. Ну і в кінці трішки маразму вам від Януковича, який неочікувано і незрозуміло звідки виліз. Так, да, Володимир Володимирович, зовсім прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачи вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров, порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины. Это путь в никуда. Это прямая дорога к гражданской войне. І на цьому у мене все з вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу. Як там справи? Ворк останні». Побачимось на першому міському. Папа незламні.